Він був сином мужика і став володарем в царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком і відкрив нові, світлі й вільні шляхи професорам і книжним вченим.
Доля переслідувала його в житті скільки лиш могла, та вона не зуміла перетворити золото його душі у ржу, ані його любові до людей в ненависть і погорду. Найкращий і найцінніший скарб доля дала йому лише по смерті – невмирущу славу. Отакий був і є для нас, українців, Тарас Шевченко.
Тарас Гранітний дивиться суворо, а ви гартуйте ваші голоси не пустослів'ям пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.
Дні перемог і дні поразок, щасливі дні і дні сумні. Іду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні.